І нормально. Все.
І ти що лишить?
тисяча двісті на развод. На развод. Давай.
Може, сховище?
Та нічого воно не дає, те сховище. Давай тут повідкриваємо.
Бустери.
Хоч сховище, хоч не сховище. А є один сертифікатик, оце вже круто.
О, сертифікат.
Оце вже крутезно. Давай. Так.
Вже не зря купили.
Ну, побачимо. Зря чи не зря. Ось сьогодні я бачив відкриття і просто офігевав. Як воно і що. І ще б один би було б круто. п'ятсот золота.
п'ятсот золота, супер.
О, вже буде не тисяча двісті. Я кажу, ще б один сертифікатик, щоб нам поровну. А то якось нечесно. Ні. Давай. Ну, відкривай. Хай вже тобі буде. Давай, відкривай.
Так ти щас третій будеш відкривати.
А, я давай. Да.
Зараз я відкрию другий, ти відкриєш третій.
Ого, що ти так залагав? Контейнер третього рівня. Ага, ти будеш третього відкривати.
Ні, ти.
Чого це? Дивись, я забираю.
Бо черга.
Ти тільки що от відкрив, так?
Я тільки що відкрив другий.
А я відкриваю третій.
Ну.
А ти сертифікат, як я й казав.
Да. Я сертифікат.
Ой, друзі, того разу приніс мені контейнер третього рівня п'ятнадцять тисяч вільно. Давайте побачимо, що цього разу. дві тисячі золот, нормально.
Дві, дві тисячі золота. Супер.
Це не, не лайно. Ну, дві п'ятсот, три п'ятсот потратили, як і хотів вас зупинити. Ну що, давай.
Саме смачне. Сертифікат.
Давай, відкриваємо, друзі, містичний сертифікат. І приносить нам Баджер!
Отже.
Красавчики! Це, друзі, супер відкриття. Вау! Це чого у нас, друзі? Лайкосик, лайкосик під відосик, друзі. Ми старалися.